Компост чи добриво, що краще для вашого саду? Якщо ви тільки починаєте займатися садівництвом, ви можете не усвідомлювати, що між ними є значні відмінності, коли справа стосується створення здорового середовища для ваших рослин. Обидва використовують у саду, і хоча ці види використання часто відбуваються в різний час, їх можна використовувати разом. Однак важливо знати, як використовувати кожен із них, оскільки ви не хочете використовувати їх неправильно та завдати шкоди своїм рослинам. Давайте розберемося, що таке компост і добрива і як їх використовувати. Що таке компост? Компост є результатом змішування різноманітних органічних речовин, що розкладаються, таких як гній і опале листя. Утворившись, компост живить ґрунт. Компост можна придбати у великих магазинах і розплідниках або зробити компост самостійно. Як домашні, так і комерційні варіанти є життєздатними способами додати живлення та покращити структуру ґрунту. Компост має додаткову перевагу, забезпечуючи деяке утримання вологи. Переваги використання компосту. Компост, або, як його іноді називають, чорне золото, пропонує садівникам багато переваг. Наприклад, компост може сприяти здоровому росту мікробів у ґрунті, живить всю харчову мережу ґрунту, що, у свою чергу, покращує здоров'я природного ґрунту. Створіть більш насичений поживними речовинами ґрунт, який дозволить рослинам і овочам самостійно харчуватися. Залучайте цвіркунів і дощових черв'яків до ґрунту, при цьому ці організми забезпечують свої унікальні переваги. Провітрити ґрунт і дозволити йому утримувати вологу завдяки покращеному дренажу та утриманню води. Сприяє підвищенню стійкості видів томатів і різних овочів до хвороб. Контролюйте бур'яни. Недоліки використання компосту. Час – головний недолік компосту, якщо ви плануєте робити його самостійно. Важливо пам'ятати, що вам, можливо, доведеться почекати кілька місяців, поки домашній компост стане ефективним, оскільки речовинам потрібен час для розщеплення. Ще одна річ, про яку слід пам'ятати, роблячи компост, це ніколи не додавати в суміш рослинні залишки, які містять ґрунтові патогени. Це може спричинити зараження здорових рослин. Однією з найбільш очевидних відмінностей є те, що компост не має гарантованого наукового аналізу, пов'язаного з ним, як добриво. Він може бути досить кислим в залежності від складу. Тому дуже важливо завжди перевіряти ґрунт перед внесенням будь-яких поправок, особливо компосту. Що таке добриво?
Добриво є одним із великої кількості природних і синтетичних матеріалів, які можуть містити гній, сполуки азоту, фосфору та калію. Його можна розподілити по поверхні або вробити в ґрунт для підтримки росту рослин. Існують позакореневі добрива, а також гранульовані добрива з повільним вивільненням, які ви вносите в ґрунт. Багато добрив на ринку створено з одного органічного джерела. Кісткове борошно, кров'яне борошно, борошно з насіння бавовни та глауконіт – деякі приклади таких добрив. Переваги використання добрив. Однією з головних переваг добрив є те, що вони додають поживні речовини в ґрунт. Той факт, що добриво спеціально відповідає потребам рослин, є ще однією перевагою, оскільки це дозволяє їм рости набагато швидше. Добриво допомагає виправити певні недоліки ваших рослин. Він може збагатити рослини з дефіцитом мікроелементів або макроелементів, таких як кальцій, калій, магній або фосфор. Також доступні різні варіанти добрив. Виберіть добриво зі швидким вивільненням, щоб забезпечити миттєве живлення ваших рослин, або виберіть добриво з повільним вивільненням, щоб забезпечити живлення ваших рослин протягом тривалого періоду часу. Популярним прикладом останнього є гранули. Добриво також має гарантований науковий аналіз і відповідне значення НПК. Це дає вам саме ту інформацію, яка вам потрібна, щоб визначити, які типи поживних речовин ви додаєте в ґрунт. Недоліки використання добрив. Добрива мають такі недоліки, які слід враховувати перед покупкою. Існує ризик того, що добриво перевантажить ґрунт поживними речовинами, якщо його не внести правильно. Хімічні речовини, що містяться в деяких добривах, можуть порушити симбіотичні стосунки ґрунту з мікробами. Надмірне використання добрив і хімічних речовин, які вони містять, може завдати шкоди навколишньому середовищу. Ризики хімічних речовин ще більші, якщо вони потрапляють у довколишні водойми. Евтрофікація відбувається, коли водойми отримують занадто багато поживних речовин, що може вбити організми, що живуть у них. Як зробити компост самостійно? Якщо ви хочете зробити свій власний компост, ви можете створити свій власний контейнер для компосту своїми руками. Ми вже описували цей процес у статті за посиланням тут. Однак ось короткий список того, що вам потрібно для його створення, і обговорення того, як почати та зібрати компост. Що вам потрібно? Великий дренажний матеріал, наприклад, солома або гілки. Свіжий гній і ґрунт. Садові відходи. Вода, при необхідності, див нижче. Як почати компост?
Нанесіть грубий матеріал на дно коробки, що збирається самостійно. Потім додайте садові відходи, чергуючи шари різних матеріалів, щоб створити сендвіч. Якщо суміш дуже суха, додайте трохи води. Компост повинен нагрітися, щоб правильно працювати. Посипте трохи гною або ґрунту поверх кожного шару, це принесе в суміш бактерії та грибки, які почнуть розщеплювати органічний матеріал. Залиште купу приблизно на 3 місяці, потім розкрийте суміш і приберіть компост. Негайно помістіть його назад і залиште ще на 3 місяці, це може здатися непотрібним, але це ефективний метод додавання повітря в суміш. Ще через 3 місяці ваш компост повинен стати коричневим, розеясипчастим і мати солодкий запах. Якщо так, то він готовий до використання у вашому саду. Як використовувати компост і добрива? Як ми з'ясували, існують різні плюси і мінуси, коли мова йде про компост і добрива. Основна перевага добрива полягає в тому, що воно швидко покращує ґрунт для вирощування здорових рослин. Компост є органічним і також дешевшим, ніж добриво, навіть якщо ви робите його самостійно. Будьте готові запастися терпінням, якщо виберете домашній компост. Для рослин, які люблять постійні підгодівлі, можна вносити добрива протягом усього сезону. Компост можна використовувати як підгодівлю щорічно. Залежно від рослини, ви можете додати підгодівлю компостом і застосувати добриво з повільним вивільненням одночасно з початком нового росту навесні. І те, і інше можна застосовувати як позакореневе підживлення, при цьому чай є кращим застосуванням для компосту. Існують рідкі добрива, які застосовуються таким же чином, але з іншою метою. Компостний чай містить антиоксиданти та вітаміни, які можуть допомогти рослинам під час стресу. З іншого боку, позакореневі добрива доповнюють живлення, але їх не слід застосовувати в періоди стресу для рослин. Якщо цукор у рослинних тканинах надмірно збільшений добривом під час стресу, вони приваблюють шкідників, які хочуть харчуватися цим цукром і розуміють, як легко вони можуть це зробити на ослабленій рослині. Часті запитання. Чому компост краще добрива? Це неправильно. Обидва мають своє використання. Є час і місце для компосту та час і місце для добрив. Іноді ці часи та місця збігаються. Рослини ростуть швидше з добривом чи компостом.
Хоча знову ж таки це залежить від ситуації, компост забезпечує більш повний профіль поживних речовин, ніж добриво. Таким чином, рослини, вирощені в ґрунті з достатнім компостом, мають тенденцію бути здоровішими. Чи компост корисніший для навколишнього середовища, ніж добриво? В оптимальних ситуаціях так, тому що він не просочується в землю чи довколишні водойми. Однак компост може затримувати хвороби та шкідників, які можуть негативно впливати на навколишнє середовище. Чи можна використовувати компост і добриво разом? Абсолютно. Ваше щорічне оновлення ґрунту може включати в себе підгодівлю компосту, а також внесення ваших улюблених добрив. Чи може забагато компосту зашкодити рослинам? Можливо. Оскільки він, як правило, має кислий РН, його надмірна кількість може завдати шкоди рослинам, яким потрібен більш нейтральний РН. Те саме стосується рослин, які покладаються на дійсно хороший дренаж, оскільки компост допомагає ґрунту утримувати більше вологи. Завжди перевіряйте ґрунт перед внесенням компосту. Чи можна вирощувати рослини тільки в компості? Деякі рослини чудово ростуть у компості. Однак більшості рослин потрібен певний верхній шар ґрунту, щоб поживні речовини в компості були найбільш ефективними. Чому фермери вважають за краще використовувати компост, а не хімічні добрива? Компост не тільки забезпечує більш повний харчовий профіль, але також не має негативного впливу на навколишнє середовище, як деякі хімічні добрива. Чи можу я просто покласти компост поверх ґрунту? Звичайно, можна. Це чудовий варіант для рослин, які не потребують багато родючості, щоб процвітати, і це допомагає освіжити ґрунт.